Двічі, всім добра здоров'ячка. Двічі, що я лише знайшов у лісі, грибики, двічі які. Двічі. Але двічі, що я ще знайшов таке маленьке, таке, двічі, боже, боже, малюсеньке. Таке, двічі, коза, пси дикі відогнали козу. Я 5 годин просидів в лісі коло нього. Воно не могло ще ходити навіть, ледве-ледве вставало, підповзало. Я подальше так був від нього, думав, що коза найде. За 5 годин коза не підійшла до нього. Я просто побоявся його лишити, щоб ті пси не знайшли, бо пси ганяли десь 2 години, коли вона бігала вокруг мене, оці, козочка бігала молода. Напевно, молода, напевно, коза була, правда, Вась? Стара би, може, інакше робила. І просто я не знаю, за 5 годин коза сі не вернула, чи мов неї догнали ту козу, ті пси бродять, чи ні, ну їх тих псів не знаю, там галкот такі були, штук 5-6, напевно, бо я не бачив самих псів, чув тільки як гавкало. А воно, бідненьке, на дорозі так, воно навіть ходити не могло. Ну, не знаю, а ви напишіть, я не знаю, що робити, чесне слово, буду годувати з пипки, ну відпустити його в ліс, шкода його, розумію, бо з'їсть. Якщо би козочка знайшлася, а як я його відпущу? Так що напишіть в коментарях, що робити. Я буду з пипки зараз годувати його. Ой-ой, двічі виривається. Все, всім добра здоров'ячка.